Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз Води». І у сьогоднішньому відео ми поговоримо про систему зворотнього осмосу Ecosoft RObust Mini. А саме розпакуємо фільтр, оцінимо комплектацію, поговоримо про характерні особливості системи, чи дійсно це є ідеальна вода для кави, для кого такий фільтр підійде найкраще. Звичайно, поспілкуємось про нюанси експлуатації та порахуємо, яка вартість обслуговування такого фільтру на місяць. Буде цікаво! Поїхали! Отож, як ми бачимо, Ecosoft RObust Mini упакований в стандартне пакування, як будь-яка система зворотнього осмосу. По вазі він тяжчий за звичайний фільтр і важить десь біля 15 кг разом з пакуванням. І давайте, звичайно, розпакуємо цей високопродуктивний фільтр та подивимось, що всередині. Отож, що йде у нас в комплекті до фільтру Ecosoft RObust Mini? Найперше, це комплект трьох нижніх картриджів, кожен з яких виконує свою функцію. Поліпропіленовий – це захист від механічних домішок, вугілля – це абсорбція та захист від органічних домішок. Та, що цікаво, останній фільтр, він не виконує функцію механічного картриджа або стандартного вугільного. Він тут уже йде після мембран і на нього подається чиста вода. Тобто він виконує функцію постфільтра, абсорбує та надає смак воді. Комплект трьох нижніх картриджів, сама система в зборі, Система на металевій станині, досить якісне компонування, покрита хорошою матовою фарбою, помпа закріплена позаду на резинових подушечках, теж все зроблено дуже якісно. Датчик високого тиску, датчик низького тиску, соленоїд, розетка для підключення, ну і три мембрани, які кріпляться одна до одної. Що хочу зауважити, така конструкція є дуже надійною та практичною. Практичною навіть в плані сервісного обслуговування, про яке ми поговоримо далі. Тому що навіть якщо фільтр установлений в важкодоступному місці, колби у нас в підвішеному стані, і нам не треба його діставати, щоб замінити картриджі. Вони легко розкручуються та старі картриджі замінюються на нові. Далі по комплектації. У нас іде ось такий пакет, де є все необхідне для підключення фільтру. А саме три мембрани виробництва Ecosoft продуктивністю 100 галон. Далі врізка для холодної води розміром 1/2 з переходом на 1/4 і на пластикову трубку, щоб можна було підключити холодну воду до фільтру. Відповідно, врізка в каналізацію, обжимний дренажний хомут та ключі для сервісного обслуговування і, відповідно, трубки для підключення. Дуже цікавим і важливим є те, що для економії тут немає фасетки, тобто краника для чистої води. Фільтр дуже хороший і якісний, та щоб вийти на таку ціну, скільки він коштує, комплектація тут мінімальна та вона урізана. Він розрахований на підключення вже до якихось приборів або апаратів, як кавових, льодогенераторів і подальшої розводки згідно вашого запиту і згідно ваших потреб. Ну і, звичайно, гарантійний талон. Зверніть увагу, що при купівлі такого або будь-якого фільтру він має бути обов'язково заповнений. Ми заповнюємо кожен гарантійний талон до кожного проданого нами фільтру. Це важливо. Ми перемістилися у наш магазин, щоб поговорити про те, як працює система Ecosoft RObust Mini більш детальніше. Про функцію трьох нижніх картриджів ви вже знаєте. Два з них виконують механічну очистку, а третій виконує функцію постфільтра, тобто надає смаку вже чистій воді. Далі у нас іде помпа, яка підвищує тиск до 5 атмосфер, завдяки чому ми можемо досягнути еталонних показників по скиду в каналізацію, співвідношенню чистої води та та, яка пішла на промивку, та по продуктивності, тому що система у нас продуктивна і це завдяки помпі та мембранам, звичайно, які у нас йдуть далі.
Мембрани тут три 100 галонні, це найбільша продуктивність, 100 галон за добу. Яким чином вони працюють? Дві мембрани кидають воду у каналізацію, але вона йде не в дренаж, а йде на третю мембрану. Тобто вода, яка була використана на промивку двох мембран, подається на третю. Завдяки чому скид в каналізацію складає 1 до 1, а той заявлена виробником конверсія може складати 60-65%. Ну, це дуже хороший показник для будь-якого фільтра, тому що, як ми знаємо, звичайні системи зворотнього осмосу скидують в каналізацію 1 до 3, 1 до 5. Тут на 60% чистої, 40% в каналізацію. Наступне, про що я хочу з вами поговорити, це ціна цієї системи. На мою думку, ціна є важливим нюансом при виборі будь-якого фільтру. Актуальна ціна цієї моделі станом на травень 2023 року 16 645 гривень. Щоб навести для порівняння, минула модель Ecosoft RObust, яка працювала по аналогічному принципу, яка мала трошки іншу будову корпусу з манометрами, інше підключення, інше компонування, коштувала на 10 тисяч більше. Наразі вона знята з виробництва та випускається з лінійки RObust початкової. Лише ця модель. Вона є досить прийнятною в порівнянні з іншими моделями такої ж продуктивності інших виробників. Наступне, про що я хочу з вами поговорити, це сервісне обслуговування. Сервісне обслуговування фільтру відбувається яким чином? Замінюються 3 нижніх картриджі та 3 мембранні елементи. 3 нижніх картриджі змінюються або через 3 місяці, або через використання 8 тисяч літрів води. Тобто ресурс або по об'єму, або по часу. Мембранні елементи змінюються раз на рік або раз на 24 тисячі літрів. Якщо розрахувати середньостатистичну витрату на місяць цього фільтру, на рік буде йти 7332 гривні. Якщо поділити це на 12 місяців, утримання такого фільтру на місяць буде 611 гривень. Це заміна трьох нижніх картриджів 4 рази на рік та трьох мембранних елементів один раз на рік. Вартість 1 літра води з цієї системи я не рахував, тому що різне використання цього фільтру, різне підключення. Хтось може варити 20 склянок кави, хтось може варити 200 склянок кави в день. Відповідно, вартість 1 літра води буде у кожного своя та різна. Він ідеально підійде як і для маленької кав'ярні, так і для більшого ресторану. Але який є нюанс? Продуктивність цього фільтра 60 літрів на годину.
Він може працювати без накопичувального бака. Але щоб правильно розрахувати і цієї води вам вистачило, накопичувальний бак я б рекомендував доустановити, якщо витрата у вас більша. Тобто, якщо це кавова машина, краник для чистої води, для питної, щоб можна було набрати та приготувати напої до льодогенератора, до прикладу. І компонування саме як виглядає маленька кав'ярня, він може бути сам, більша кав'ярня, до прикладу, можна поставити накопичувальну ємність, та він впорається. Отож, друзі, я думаю, вам було корисне це відео. Ви взнали більше інформації про систему Ecosoft RObust Mini, зробили для себе правильні висновки та визначилися, чи ця система для вас, чи вона не підійде для ваших потреб. Звичайно, якщо у вас залишились додаткові питання, звертайтеся, номери телефону та контакти в описі. Ми з радістю допоможемо вам та проконсультуємо. Якщо ви хочете придбати цей фільтр, звертайтеся до нас. По промокоду ECO22 знижка 15% для наших глядачів. Будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. І, звичайно, чистої води у кожному домі.